Чи то опариш? Не помню. Діло суті в тому, що у нас вже друга частина поплавочної рибалки. Як ви вже бачите, я спробував другий раз вийти на річку Стир, але трішки змістився в ліву сторону. Так же само спустився біля магазину Роксолана, перейшов в корчі, вибрав більш спокійну течію. Трішки пішов іншим ходом. Взяв з собою вудилище з котушкою, намотав волосінь, поставив поводочка, чотири грама поплавок, скользящий грузик, бусинки дві штучки і поводок ось такий. Детальніше вам покажу пізніше. Ось у нас іде під берегом покльовка, там стоїть один опариш. І вже щось його завертає. Чисто так. А, щось зійшло, щось було. Закинемо назад, хай вона стоїть. Діло до суті. Взяв сьогодні одну пачку прикормки, набрав прямо тут на березі землі, перемішав це все, перед тим зволожив прикормку десь такою жменькою невеличкої води, щоб вона трохи була волога, без сухого корму. Перемішав це все, скрутив одинадцять шариків, закинув їх в берег. Хотів одного шарика скрутити, щоб побачити, як він буде розставати, щоб плюс-мінус орієнтуватися, що в нас робиться на дні. Але показує, о, як то кажуть, практика, якщо круглий шарик, він зразу скачується. І він те зробив. Ну ладно, то таке. Зробив декілька проводок, відразу ж верховодка, відразу ж клюнула маленька плотвичка, потім була пауза. Ну, а що буде далі, вже будемо спостерігати. Так що, як то кажуть, тренуємося. Ну все, перша рибка на гачку є. Друга рибка. Знову ж таки, друга рибка підлящик. Перший поменше, другий побільше. Я думаю, уходимо з фідерного спорту.
Ні-ні-ні.
<laughs>
<laughs>
А як вже в мене друга рибалка без е, садка, тому рибу всю відразу в воду. Ну, це, звісно, сьогодні рибалка вдалася. Це вже третій підлящик. Наживочка у нас один опариш. Маленький гачечок. Трошки помаленьку осваюємося в поплавочній рибалочці. Зараз вам розкажу про оснастку, яку ми сьогодні використовуємо.
Здираємо нашу слизь по-любому. Треба. Навіть якщо ви ловите на фідер, на поплавок, на звичайну донку, завжди, якщо зловили підляща, завжди перевіряйте, щоб у вас цієї слизі не було, тому що, правда це чи ні, але кажуть, що риба лякається. У мене стоїть сантиметрів тридцять поводочок з нуль дванадцять волосіння. Посередині стоїть бусинка нуль нуль один грам, щоб наш гачечок, як то кажуть, завантажити до дна. Ось такий маленький гачечок флагмановський. Далі стоїть вертлюжок, щоб оцей довгий поводочок у нас не перекручувався, коли ми ставимо два опариша і більше наживки. Стоїть дві бусинки, стопорок, який не буде розбивати нашу оцю капельний груз. Капельний груз чотири грама і ось такий поплавок, який спеціально використовую для риболовлі на течії. чотири грама. Ще дуже класні поплавки я, звісно, не купував, тому що активніше почну їх використовувати на наступний сезон. Цей сезон навчаємося, пробуємо ось так. Оце реально тема. Як показала сьогоднішня рибалка, не знаю, чи це спрацювало місце, чи це спрацювала ось така оснастка, але щось воно є. Будемо пробувати. І саме основне, я побачив, що велика перевага в тому, коли в тебе катушка все-таки стоїть на водилищі, ти можеш завжди подати, тебе може йти покльовка в кінці твоїх корчів, там, де в тебе закінчується можливість проводити вудкою. Ти подав волосіння, поплавок пройшов, покльовка дійшла, ти підсік, і рибка в тебе на гачку. Ось так наживляємо один опариш і робимо наш закид. Глибина приблизно невеличка, десь метра півтора, метр сімдесят виходить. Якщо від капельки груза, то десь півтора метра. І плюс наш поводочок ходить по дну. Ось ви зараз можете побачити, як наш поплавець повільненько зупиняється. Він якісь неровності, він відразу зупиняється, так призупиняється, трошки подьоргується, але коли рибка клює, він зразу топиться його на дно. І на таких підтяжках дуже класно спостерігати, відчувати цю рибину. О, бачиш, це вже у нас четвертий підлящик. У нас отакий о є рибак по місту рибалки прийшов місцевий.
Ага.
Він просто верховодки хоче. Але це вже четвертий підлящик, який завжди клює на один опариш. І це вже було перевірено. Кидав два опариша, робив проводку в тому самому місці, трошки затримав, але нефіга. Все одно один опариш. Тобто жара дає своє, рибка не так активно хоче кидатись на велику наживку, тому ставимо один і знову будемо пробувати. Там стоїть два черв'ячка.
Вже у нас десь виходить сьома тридцять вечора, плюс-мінус. Дехто каже, що треба корм робити в два етапи закорму. Тобто одного, одних шариків, яких ви закормите зразу, вистачає на хвилин сорок, тако, до годинки. Але так як в мене рибалка невеличка, я відразу одинадцять шариків всіх вальнув і просто буду чекати рибу. Хочу всім нагадати, щоб не забували фізику, не забували траєкторію польоту, що ваш корм, точніше ваші шарики, які ви кидаєте, вони не падають в воду і відразу на дно, вони під е, определеним кутом, як то кажуть, спускаються на дно. Тобто, якщо я їх кидав до метр е, на поплавок, то вони десь впали через метр, там де проходить поплавок. І це відразу буде помітно на вашій рибалці. Ви будете проводити ближче, у вас не буде покльовка, будете проводити далі на метр, де кидали свій корм, відразу будуть покльовки. І всі чотири підлящика було піймано саме там. Тобто метр за шариками, де я їх кидав. Дехто робить ще приплюснути, такі як балабушки, щоб вони на дні краще трималися і просто розмивалися, щоб круглі не котилися. Ну це все треба експериментувати, це все зразу зараз вам не скажу, тому що це тільки друга рибалка, яка вже вийшла хоч з рибою трішки. Але нічого, щось да й виходить, тому працюємо в цьому напрямку, будемо розвивати. Ще б полегше удочку таку, як то кажуть, грам двісті, катушечку маленьку, і взагалі буде пісня. Але я думаю, це ми все організуємо на другий сезон. Зараз може якась покльовочка буде даже. Так гарно закину, виходить, в ту саму точку, де завжди клювали. Можливо, щось і вийде. Ось іде покльовочка невелика. Все, далі починає грузик зацеплятися. Вже далі покльовки не буде. Тому що там іде вихід, якийсь плавний. Далі покльовки нема. Щось попробувало, та й все. Тому ждемо гарного притоплення і будемо показувати.
Все-таки, як то кажуть, два черв'ячка спрацювало, да?
І то непогано.
Ну. Саме такий за цей вечір матьорий. Взяв, придавив, виняли. З фідера вийшли, <laughs> поплавки перейшли. Два черв'ячка працює. Ну, вже стемніло. Це вже п'ятенький виходить. Ну, знов садка немає, тому не покажемо. Ну, тобі ні, тобі верховод. На свободу. Ну ось, друзі, наша крайня плотвичка порадувала нас на нашій літній вечірній рибалочці на поплавок. А наступну рибалочку, я думаю, ми проведемо десь вже за межами міста. Десь виїдемо, попробуємо наші поплавочки провести по дну в більш таких, як то кажуть, диких місцях попробуємо. Ну, а ця плотвичка відправляється у рідну стихію. Ми вже збираємося додому, змотуємо свої вудки. Рибалка виявилася, як то кажуть, вдалою, тому що ми впіймали на декілька рибин більше, а то й не на декілька, а на цілих сім штук більше, ніж попередню поплавочну нашу рибалочку. Змотуємо наші вудочки та йдемо додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та чекайте нових відео. Можливо, вже десь і вийдемо за межі міста.